Добрий день! Ну нарешті, нарешті ми будемо щось готувати, бо я вже замахалася пити відвар льону. Досить з мене. У нас буде хлібчик із броколі. Попередньо одне стебло броколі промите. Зараз ми його змелимо в блендері. Якщо ви не маєте блендера, можна натерти його на терці. Ось це все, три яйця. Одне, третє. Кукурудзяний крохмаль, дві столові ложки. Від цього ніхто не застрахований. Але має бути дві. Добре. Розпушувач, одна або дві чайні ложки. сто-сто двадцять грам борошна, в мене рисове, ви можете давати будь-яке. Починаю перемішувати. Дві столові ложки оливкової олії. Солим і додаємо трішки коріандру. Ой, такий зразу аромат. Моя формочка. Признаюсь чесно, хочу скупити всі формочки, які є. Проблема нема де їх складати. Так. Ну все. Ну а тепер треба прикрасити то все. Гарбузове насіння, чіа і кунжутне насіння. Яке воно гарне, ну я не можу, ну яке воно гарне. Ну а тепер в духовочку при температурі сто дев'яносто, тридцять-сорок хвилин. Поки хлібчик в духовці, йду прибирати той срач. Ви знаєте, ніхто цього не показує. Всі показують естетику, як воно все гарно. А що за кадром твориться, а? Попрошу. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Цей хлібчик має приготувати кожен.